Вітаю, друзі. Після того, як в п'ятницю ввечері відбувся теракт в Росії в Крокус-центрі, де вбило велику кількість росіян і ще більше поранили, у Росії не зупиняються просто намагання прив'язати цю історію до України. Зразу я це казав, вони почали звинувачувати, що це українці, потім що РДК, навіть пригадали євреїв і свято Пурім, але ні, все одне вони схиляються до української версії. Більше того, від пропагандонів до депутатів Госдури. Всі кажуть одне те саме. Навіть Путін, виступаючи, хоча він зміг виступити тільки через добу. Раніше якось йому було ніякого виступати, мовчав, трусився, знаходився в бункері, але не виходив до людей. І нічого не казав. Потім сказав, що все одне вони, терористи, рухалися в бік кордону, українського кордону, що найцікавіше. Чому найцікавіше? Тому що перед тим посол, ні, не перед, а зразу після цього посол Білорусі в Росії заявив, що він радіє, що Комітет госбезпечності Білорусі виконав завдання і не пустив цих терористів в Білорусь. Це така одна з історій, вона дуже цікава, але, знаєте, я скажу трохи про інше. Ну, про те, що дуже дивно, коли ми бачимо, як заходять люди, як професійно вони вбивають, і відчуття, що це все ж таки професіонали. До речі, дивіться, їх ніхто зразу не затримав, не дивлячись на те, що в Росії, в Москві були зразу запроваджені не санкції, ці плани перехвату. Це був і Сирена, і Вулкан, і Гроза. Ні, вони пройшли майже до кордону. До речі, вони рухались саме в той напрямок, де велике скупчення військ, де велике скупчення всього іншого. І тут, мені здається, дві історії. Я можу бути неправий. Я знаю, що багато хто каже, ну ні, ну що вони самі будуть себе вбивати. Так, вони можуть, ФСБшники, ГРУшники, СВРівці, вони можуть руками когось вбивати своїх. Навіть вони могли виконати зі своїми людьми, а потім взяти інших, тому що там ми бачимо. Люди відпрацьовують, далі одною рукою змінюють магазини, все дуже професійно. Але потім затримують якихось, ну, будівельників, відверто. Так, з Таджикистану, але найцікавіше в цій історії, що, давайте відверто казати, люди дуже холоднокровно вбивають, терористи холоднокровно вбивають присутніх в Крокусі. Це говорить тільки про одне. Скоріше за все, вони були підготовлені. Ким? На якому будівельному майданчику. Тому я вважаю, от моя особиста точка зору, це ФСБ використала свою агентуру, може в ІГІЛ, може дещо. Те, що ІГІЛ взяв на себе, до речі, відповідальність, це дуже цікаво, тому що тут я не здивований, ІГІЛ завжди за все намагається взяти відповідальність, але тут найцікавіше інше. Вони беруть відповідальність, а росіяни кажуть, ні, це Україна.
ІГІЛ каже, от ми відео викладаємо, в нас зсередини є відео. До речі, ФСБ могло дуже швидко перекинути це відео, тому що дуже цікаво, бачите, а вони відпрацювали по людях, сіли в автівку, передали інформацію, зняли, це таке холоднокров'я повинно бути, я навіть не уявляю. Поїхали спокійно, і там їх десь взяли. Їх чи не їх? Так от, все це сталося, а далі всі кажуть, ні, це Україна. В Росії всі далі намагаються прив'язати Україну і розповідають, треба відповідати. Як відповідати? Що будуть ракетами обстрілювати? Так і так обстрілюють, і до цього обстрілювали. З наступ буде, так і так наступають. Знову щось придумають, нового нічого вже не придумають. Ми готові до будь-якої мерзоти з боку русні. Тому, дивіться, історія, яка зараз відбувається, вона дуже показова. Але мене дратує інше. Мене дратує, як росіяни очікують від нас співчуття, якоїсь симпатії. Скажу відверто, в мене ніякої радості від того, що там сталося, не було. Але й співчуття не було. Мені було шкода дітей, які загинули, це правда. Але ще раз кажу, коли я читаю, як Ксенія Собчак, хрещений батько якої є Путін, пише, як так ведуть себе українці? Вони не співчувають. Чому президент Зеленський не виказав слова співчуття? Треба бути сильним. Сильним? Я дуже часто критикую президента Зеленського за його факапи. Тут мені нема за що його критикувати, він зробив все вірно. Мерзота на прізвище Путін хоч раз висловив співчуття за те, що зробили його військові. Може, ми почули вибачення за напад на Україну як терористичний акт, може, вбивство дітей та людей похилого віку і жінок в Маріупольському театрі? Ні, ніхто навіть не вибачився, а там загинули сотні, сотні українців. А може, Путін встав і вибачився за теракт, який скоєний в Бучі? Теж ні. А що ж таке? Треба ж бути сильним, каже Собчак. Це треба бути сильними іншим, а йому можна бути мерзотою, як і його хресні, так? Дуже цікаво. Найцікавіше, як повскривалися консерви, навіть ці, які від ботулізму, та як Латиніна, яка теж зразу накинула на Україну, а потім зрозуміла, не заходить, не заходить, тому що всі кажуть, цивілізовані країни, ні, це не Україна. Але Латиніна вже скрилася. Як я і казав раніше, і, до речі, мені буде дуже цікаво, чи вийде з нею знову в ефір Міша Подоляк, чи буде з нею знову в ефірі Арестович після того, як вона звинуватила в цьому теракті Україну. Ні, потім вона відкатала, ну так, я була за стані афекту, емоції. Емоції? Хай вона засуне їх собі у сраку, ці емоції, тому що ця мерзота системна, постійно розповсюджує кремлівські наративи, зашиває їх в свої виступи. І це не перший випадок. Тому, якщо ви бачите, що хтось виступає разом з Латиніною, з українців, Розумійте, або він погоджується, щоб його використовували російські спецслужби, або він хоче, щоб його використовували російські спецслужби. Іншого варіанту не може бути. Після цієї історії так 100%. Далі, дивіться, я побачив дуже цікаву історію. Велика кількість росіян вимагають від України якихось слів. Кажуть, ну бачите, британці приспустили прапор. Ці приспустили прапор в Москві, в посольствах. Я вибачаюся, посольство України є в Москві? Ні? А коли це сталося? Після 24 лютого 22 року? А що сталося тоді, що і посольства вже немає, все іншого? Не пам'ятаєте? Хочу нагадати росіянам, що тоді сталося повномасштабне вторгнення. Коли вони очікують від України якоїсь емпатії, емпатію ми можемо відчути до тої людини, з якою б ми не хотіли, щоб щось сталося. Взагалі, і ми на себе так сприймаємо це, ну це дуже погано, коли б таке сталося з близькими нам людьми. Вони не близькі, вони не чужі, вони нам байдужі. Що з ними відбувається, це їх проблема. Так, тероризм – це завжди погано. Але коли всі ФСБшники і інші структури спецслужб Росії воюють з Україною, їм байдуже на те, що відбувається всередині Росії. Вони не слідкують за безпекою своїх громадян. Але, до речі, давайте чесно казати, і Путіну байдуже на своїх громадян. Вони можуть всі померти за його ідею, і він буде задоволений. Інакше б він не кидав оцих російських посіпак в горнило війни, де їх перемолює ЗСУ. Скільки вже сотень тисяч ніколи не повернеться додому в Росію? Скільки? Що Путін висловив своїм співчуття і сказав, мені так соромно, що я розпочав цю війну. До речі, знаєте, є цікава історія. Багато хто каже, що ізраїльтяни пробачили німців за геноцид по відношенню до євреїв. І що вже і музика Вагнера лунає в Ізраїлі, і німецькі автівки їздять по Ізраїлю, і все інше. Знаєте, я спілкувався на цю тему з різними ізраїльтянами, і також в музеї Яд Вашем. Вони дуже дивно реагують, що значить пробачили. Ми не пробачили, ми все пам'ятаємо, але жити завжди цим не будемо, але завжди пам'ятаємо, що зробили. Українці так само повинні пам'ятати, не пробачати, а пам'ятати. І не можна забувати. Не можна забувати. А пробачати можна тільки тоді, коли покається вся нація, визнає свою провину і скупить її. Інших варіантів немає. Бо якщо Нація не визнає свій злочин, а вся нація винна. Тому що я не бачив, щоб зараз, після того, як в Одесі був один приліт ракети, через 15 хвилин, коли приїхали рятувальники, поліція, пожежники, люди підійшли, прилетів інший прихід ракети, щоб хтось в Росії вийшов і сказав: нам соромно, вибачте нас. Окремі випадки були раніше. Одинаки виходили і казали, що з ними сталося? Їх всіх посадили, а інші бояться. То якої емпатії хоче Росія від нас? Єдине, що я можу сказати, ви заслуговуєте на це. Це карма. Як би дивно це не було, коли ви, паскуди, тероризуєте іншу країну, не дивуйтесь, що будуть тероризувати і вас. Навіть якщо це робиться руками ФСБ або ГРУ. Тому що Путін завжди так робить. Робив раніше, буде робити і зараз. Йому подобається тероризувати країни, навіть свою країну. А Україна все одно переможе. І нікому нічого не забуде. Не маємо права забути.